Дітки, добрий день! Сьогодні я вам розповім про козаків. Слово козак означає вільна людина. Козаки були дуже відважними і не боялись смерті, тому на голові лише чуб, який попереджував ворога, що козак не боїться загинути в бою. Зараз я вам покажу чуба. Погляньте, який чуб. Довгий такий. Козаки жили на Січі. Січ – це дерев'яний замок, який оточував глибокий рів і височезний вал з дозорними баштами і бійницями для гармат, дерев'яний частокіл. Все це говорило про те, що тут живуть лицарі. Козаки займались різними заняттями. Давайте розглянемо, чим займались козаки. Козаки ловили рибу, вони готували різні страви, куліш. Також серед козаків був і коваль. Серед козаків були зброярі. Лікар теж був у козаків. Він лікував травами, узваром, рослинами. Також козаки займалися столярством. Чоботарі виготовляли чоботи для козаків. І вони грали на кобзі. Ще козаки займалися гончарством. Козаки займалися і бджолярством. Вони займалися ще землеробством, скотарством. Козаки ще займались військовою справою, захищали українські землі від турків і татар. Вони виготовляли довгі вузькі човни, які називалися чайка.
Отже, козаки були не тільки вправними лицарями, але і вмілими господарями. Любили працювати і відпочивати. Ось ми з вами і познайомились з козаками, з їхнім життям. До побачення, на все добре!